Привіт! Сьогодні мама шиє техніці печворк. Покажу вам, як з маленького квадратику зробити велику тканину і з неї шити наволочки або там перешивати якийсь одяг. Ми беремо такий ось шаблончик, квадратик 16 на 16, вирізаємо із картону, буде зручніше вирізати, в кого є ножик роликовий, то буде зручніше вирізати ці квадратики, буде рівніше, акуратніше. Я ножницями вирізаю. Ось показую на відео, як я їх зшиваю між собою, просто звичайним швом на ізнанці, потім на ліцевій стороні прошиваю рівною строчкою ще той шовчик. Потім роблю квадратики, з квадратиків собираю і ще собі дошиваю. Колір можете обирати, як вам подобається, принти поєднувати різні. Ось одна є деталь, що коли ви робите, наприклад, наволочку, да, то бажано, щоб всі квадратики були або з трикотажу, ця тканинка, яка тягнеться, або із хлопку. Я колись пробувала, щоб була бавовна і трикотаж, то це не дуже гарно виходить, бо одна тканина тягнеться, інша стоїть неподвижна, і малюнок виходить не дуже гарний. І прогладити дуже важко таке поєднання, тому або трикотаж, або бавовна. Ось потім ми це зшиваємо, я показую. Обичний шов у нас зшиваємо. Посередині, там, де у нас йдуть ці квадратики, я закалую булавочку, щоб бачити, де центр, але коли на відео знімаю, то не дуже зручно, не завжди попадає в центр, то не страшно, воно все одно виглядає дуже гарно. Зшиваємо. У кого є бажання, можна кожний етап проглажувати. Утюгом у нас світла не дуже багато по часу, тому я швиденько шию вам показую без утюга. Так, що ще вам розказати? Ось обрізаємо і потім з лицевої сторони будемо прошивати шовчик, щоб оця одна сторона знаходилась в одну сторону, дивилася. І пальчиком прищіпуємо, де воно, і починаємо шити. Так воно добре фіксується і не буде перевертатися туди-сюди.
Ось можна шити маленькі наволочки, можна шити невеликі подушки. Також я шию шорти, наприклад, хтось кладу викрійку, да, на цей кусочок і вирізаю, що мені потрібно. Добавляю там манжетики. Напишіть мені в коментарях, що вам цікаво зараз зняти перешив з такої тканини шорти або наволочку. Кому треба показати, як це я роблю, то я зніму другу частину. Зараз ми тільки вчимося робити ось ці квадратики, поєднувати. Ось я вам показую без утюга. Коли є світло, то можна прям кожен цей шовчик проглажувати, щоб не було цієї волни. Ось коли у вас є якісь кусочки лишні, це коли ви їх поєднуєте, ці квадратики, то бажано їх обрізати, тоді гарніше буде і не буде пропусків. Тобто буває таке, що якщо не обрізаєш, ти шиєш, шиєш, а дивишся, що квадратики нерівні були і шов вийшов нерівний. Тобто десь дирка або ще щось, тому бажано оці кусочки, клаптики, щоб вони всі були рівненько. Коли ви оце ріжете на коврику, так, який восстанавлюється, то там воно рівненько ріжеться. Я просто вирізала ножничками, тому воно виходить не завжди рівно. І в процесі зшивання квадратики між собою, тоді я вже вирівнюю, ось обрізаю, що мені заважає.